Знаєте, більшість людей при слові Аляска уявляють тундру, сніжні пустелі і собак як основний транспорт на півночі. Але що, якщо я вам скажу, що на Алясці є також ферми, поля, вишневі сади і свої гігантські овочі, які заносять навіть до рекорду Гіннеса. Тож сьогодні я покажу вам, що ВИРОЩУЮТЬ на Алясці і як люди прогодовують себе тут. Поїхали!
Зараз ми знаходимося на фермі. Ми прийшли з Джеминим класом на ферму подивитися на тварин, на те, як вирощують різні овочі тут на Алясці. І я подумала, чого вам теж це не показати, бо ви також це не знаєте, як і маленькі діти тут.
І перша наша зупинка – це ферма з божественними краєвидами. Просто уявіть, що люди бачать ці величні гори зі всіх вікон свого дому кожен день. Я вже казала, що ми сюди приїхали з класом моєї Джеми, щоб діти просто змогли побачити, як вирощують взагалі овочі, і зібрати їх собі додому. Прикольно було те, що нам давали ось такі тачки безкоштовно, дуже зручно було з малими дітьми і повними руками овочів ходити по полях. Біля кожної грядки були такі таблички, щоб люди могли прочитати взагалі, що воно таке росте, як його вирощували, що корисного в цьому овочі та інша цікава інформація. Через білі ночі достатньо часто овочі з Аляски заносять в рекорд Гіннеса. Я це вже не раз розповідала, і це все через те, що при сонці і денному світлі овочі завжди ростуть, а в нас влітку цього достатньо. Наприклад, в цьому році призовий гарбуз важив 917 кілограмів. Просто уявіть, це багато роботи.
Яка в мене дівчинка, помічниця. Молодець. Джема, ти така класна. Зробили таку горку. Смішно. З чого було, того і зробили. А мені тут гамак зробили. Оце я розумію відпочинок. Як добре. А вид зараз покажу. Ось такий в мене вид.
Ми позбирали капусту звичайну, до речі, там всім при вході давали ножі, пакети, це було дуже зручно. А це мене так Джема знімала, ну, як могла чотирирічна дитина знімати, так і знімала. Капусти там було так багато, що всіх козлів світу, мені здавалось, можна прогодувати реально багато. Якщо сказати чесно, то саме на цю ферму ми їздили два рази. Один раз просто так з дітьми я їздила, а другий раз з Джеминим класом, тож ви бачите, в деяких уривках я в іншому одязі. Також ми позбирали там горох, діти в мене його обожнюють, то ми більше їли, мені здається, ніж зібрали. Взагалі такі ферми – це класний спосіб весело і цікаво провести час. Ти можеш їсти скільки завгодно, бути на фермі скільки завгодно, головне вийти звідти щасливим. Ну, про головне то я вже придумала, ладно.
Тут стільки цього гороху, але ми пособирали ось стільки. Ось стільки. Ось стільки позбирали, бо з цим хлопчиком неможливо збирати. Плаче, хоче на руки. І думаю, ай, ладно, хай пішли.
Якщо вас цікавить полив, то, я так зрозуміла, його здійснюють за допомогою ось цих труб, вони лежать в багатьох місцях поля. І, скоріш за все, господарі просто пересувають головну цю трубу в інше місце. І потім ми збирали знов капусту, але іншу. І якщо б я мала можливість повернутися назад, я б сказала: "Катя, нащо тобі та капуста? Ти не будеш знати, куди її діти, ти ж не коза, не бери так багато". Я вже і квасила, і робила борщі, і сусідам роздавала, коротше, очі завжди беруть дуже багато. Хоча ось ці брокколі мій чоловік любить, і він майже всі сам сирі з'їв, так їх і кольорову капусту можна їсти сирими, і в Америці багато хто так їсть. І ось ця капуста з соусом ренч реально непогано виходить.
Я взяла нам ланч з собою, чай, дітям cereal і apple sauce, який діти дуже люблять. І їмо з таким видом.
Взагалі ми дуже багато цікавого там робили, дітей на тракторі катали по полю, уявляєте, як дітям було весело, а поля яскраві, зелені, і ці гори, ну дуже разом все класно виглядало. І стрибали на гігантському батуті, і катались діти на якомусь транспорті, реально не знаю, як його назвати, це ж і не велосипед, і не трактор, і не машина.
Ти така молодець. Якщо б я знала, що тут буде такий вітер, по-перше, я б взяла шапку, по-друге, мікрофон, тому що я нічого не можу записати, сказати відразу, бо дуже-дуже дує вітер. І те, що я зараз говорю, це я почекала, поки він зупиниться, цей вітер. А так він дме так, що ну реально сильно дуже. Але це така місцевість, тут завжди вітра, тут гори, тут поля, і ці гори, вони взагалі не перекривають цей вітер, і не знаю чому. На нашій місцевості є також вітри, є сезон у нас вітрів, але не так багато, як тут.
Ну і найголовніше, чого ми сюди прийшли, на думку моїх дітей, це годувати ось цих кізочок. Бо ми півгодини стояли біля них, їх там було всього дві і декілька кроликів, але уявляєте, коли кожен підходить і кидає капусту, то вже й цим козам капуста не в радість, певно. Хоча хто знав, в мене ніколи не було кіз, то я не знаю, скільки вони їдять. Я просто сиділа і милувалась, бо діти щасливі. А якщо діти щасливі, то і я щаслива.
Тут вирощують rhubarb. Не знаю, як сказати українською, і взагалі я перший раз про цей рослину почула тут, на Алясці, але з нього роблять дуже смачне варення. Взагалі тут стільки всього багато є, але я просто бігаю за дітьми, граю з дітьми, замість того, щоб збирати якусь землю.
Бо що? Бо важливіше поки що проводити час з малими. Таке життя. Коштувало тут все недорого, наприклад, півкіло капусти 95 центів, півкіло брокколі $1.75.
Ось що я взяла на фермі. За це все я заплатила $16. Ось.
Ми приїхали на ще одну ферму подивитись, чи є яблука, чи є вишні. Зараз подивимось. Дуже класна погода зараз. Вітаємо вас в фруктовому саду. Таран-таран. Тут такі гарні домики, така чиста доріжка.
На наступній фермі ми збирали вишні, і чесно скажу вам, що за 5 років життя тут я тільки в цьому році дізналася, що тут ВИРОЩУЮТЬ вишні, справжні вишні, люди. Я була така щаслива там, бо більше 5 років я не бачила ці плоди на деревах, і хоч вам зараз здасться, що я переборщую, але я реально за цим скучила. Взагалі там були не тільки вишні, а й яблука, сливи, але на той момент вони не були ще зрілі, тож яблуневий сад я покажу вам згодом.
Це тут маленькі дерева.
Ви спитаєте мене, що тільки зараз у вас созріла вишня? Так, люди, початок вересня, а ми тільки збираємо її. Все тому, що в цьому році було дуже пізнє літо в нас, але незважаючи на це, радію, що хоч щось є.
Чіз! Ой, ти мої хороші.
Господарі цього саду ну дуже обережно стежать за деревами, бо це вам не Україна, де вишня може виростити сама по собі. По-перше, вони захищають дерева від птахів. Ось бачите ось цю сітку над деревами. Мені вже сказали, що і в Україні таке є, але я бачила таке вперше. По-друге, по всьому периметру саду є величезний забор від лосів, ведмедів тощо.
В них така велика сім'я, чи це всі працівники, які в них працюють, зараз обідають. Цікаво.
Кожне дерево підписане і має свою металеву бирку. Всі гілочки були так обережно і ніжно перев'язані, що я була шокована, скільки тут праці.
Прив'язали ось тут легенько, щоб ці гілки ось тут, тут, ось тут, тут, щоб вони не падали. Я ніколи не думала, що такі сади можуть бути на Алясці. Я бачила там сади яблучні, але от такі, але щоб вишня була. І так багато цієї вишні, це перший раз. І в мене таке класне відчуття, нібито я десь в Україні, не знаю. Ми вже стільки зібрали.
Коли я жила в Україні, то навіть не замислювалася, що те, що валяється в нас в селі під ногами, може десь коштувати великих грошей і великої праці. Ми такі люди, що цінимо все тільки тоді, коли втрачаємо, чи коли навіть не маємо. Парадокс, що це зовсім так, навіть з сім'єю, коли маємо дітей, жаліємо, що вони заважають робити бізнес чи розвиватись. Немає. Плачемо і хочемо їх. Є чоловік, скаржимо, що втомлюємось готувати йому, немає, мріємо піклуватись про нього. Люди, які ми цікаві. Зробила такий ліричний відступ сама для себе. Нагадування собі, що все треба цінити.
В них навіть тут є слива. Дивіться, яке гарне дерево сливи.
Як тут гарно люди. Скільки праці ці люди вклали в це місце, я просто не уявляю. Я знаю, як на Алясці все тяжко виростити, і знаю, які тут умови, і це не Україна, тому, бачачи це все, ти розумієш, вау, люди дуже багато працювали, щоб це все зробити. І от я буваю в таких місцях і завжди думаю, вау, для щастя багатого не треба, треба просто свій сад, дім, де дітям погуляти, і все, і так гарно, і, не знаю, в мене так відразу душа насолоджується. Може, я така? Не знаю.
Третє місце, куди ми поїхали, напевно, моє улюблене. Ми приїжджаємо сюди 3 роки поспіль. Для мене це якесь магічне місце. Завжди хороша погода тут, наймиліші господарі і неперевершені краєвиди.
Знов прийшли що збирати, на цей раз яблуки. Ну що там? Що, яблуки є? Є, давай мамі. Фелікс, давай, thank you. Упс. Ось такі маленьке яблучко. Ми вже тут збираємо яблуки третій рік. То ми знаємо навіть всі сорти, які тут є. Тут вони помічені там жовтим. Угу, маленькі, так. Жовтий, є синій, є червона помітка. Це вони так помічають сорти. Тут достатньо багато яблук на полу. Буде нам збирати багато що. І нормальні такі. Непогані. Я думала, будуть якісь погані.
Слимаки багатство.
Дивись, вересень, а є ще квітки на деяких деревах. Цікаво. Але дивись, скільки багато яблук на дереві. Просто. Та й тут. Одне дерево, а стільки плода.
Ви уявляєте, що в Україні яблука це просто їх скрізь тьма тьмуща. А тут ми платимо гроші, щоб просто піти пособирати яблука.
Да.
Просто піти позбирати яблука, а ми платимо за це гроші.
Інші цінності.
Да, для мене це був шок. В США.
Перші декілька років для мене це я був шок, що немає нормальних яблунь.
І що за такі вещи елементарні треба платити?
Великі гроші, не маленькі, відро $25.
Да.
Угу.
Нас попрохали збирати яблука тільки з полу, бо на деревах ще були незрілі, і таке повне відро коштувало нам $25. І це виходить дешевше, ніж в нас в магазинах. Уявляєте, справжні смачні яблука ще й дешеві.
Просто яблука валяються всюди, всюди. Все в яблуні. Да, давай, дякую.
Аляски теж літо є.
Ага. Це ж я і роблю відео, щоб показати якісь плюси. У мене реклама ще та.
Вона лише плюси показує.
Я тільки плюси. Ілля, мінуси люди побачать, як приїдуть. <laughs> Скажуть мені, що це таке? Нащо ти це все знімала? Thank you. Робочий бачив відео моє і говорить Ілюші, навіть я захотів на Алясці жити. <laughs> О, дивіться, а тут посаджено нові дерева, саженці. Скільки багато. Нам дуже пощастило, що така класна погода. Вересень, нам не відчувається, що зараз вересень. О, що це таке? Це гриби, дивись.
А, це ці, що наступаєш на них.
О, який, Ілля, дивись, який круглий.
Це пердючки.
Ага.
Ти що, таки не треба мені пердіти тут.
Так, і воно
Вони не пердять, вони.
Oh my goodness, ще дитині покажіть.
Ну, Філікс, не трогай.
Фу, Філікс, кака.
Філікс, ну. Кака.
Він зараз в рот візьме.
Взагалі, в той день ми дуже багато сміялись, спілкувались і знімали все, що попадається під руки. Ось така я справжня. Багато говорю, сміюсь і всьому завжди дивуюсь.
Ось що ви бачите перед собою? Оце скарб. Давай збирати. Роблю вид, що я теж працювала.
Про яблука я можу багато говорити, бо це мій улюблений фрукт, але розповім вам трішки про господарів. Ці сади насадили старенькі бабуся з дідусем, яким давно за 80, які, як вони нам самі сказали, люблять сади і молодь. І вони щасливі, коли хтось до них приходить. В них не тільки є яблука, а й малина, великий город, який покажу вам згодом.
Тяжке, важке. Смачно.
Лайк і підписка.
Якраз час сказати, підписуйтесь на мій канал. Тут стільки білої малини, вона вже пропадає вся, але її тут багато. Філик сам собі шукає щось, дістає. На, хлопчик, на. Ай так.
Не йшов? Малини тут дуже багато. В нас взагалі малина на Алясці дуже дорога. Така маленька коробочка коштує від 5 до 8 доларів. Тому малина це у нас дуже ціниться.
Ці бабуся з дідусем нам сказали, що все, що ми бачимо, можемо брати і їсти безкоштовно, навіть взяти те, що хочемо додому. І так 3 роки поспіль вони нам щось дають. В тому році взагалі вони півгороду нам свого дали, і я була реально в шоці. Тому коли в цей раз ми від'їжджали від них, вирішили занести їм піти татового меду, щоб хоч якось віддячити їм за їх таке відкрите серце.
Качани такі немаленькі тут. Ух, кукуруза. Вони зробили таку міні-теплицю для неї. Єдине, що тут нагадує про Аляску, так те, що тут ось одна лодка стоїть, он друга лодка стоїть. Ну, це як всюди у людей на Алясці. Тут порічка. Накинулися на смородину.
Так люблю смородину.
Це порічка.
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 <laughs> Як діти граються.
Можна ще багато показувати прекрасні ферми і сади Аляски і розказувати за набагато прекрасніших їх господарів, але вже не в цьому відео, тож не забувайте підписуватись, щоб побачити ще життя на Алясці. А ми щасливі їдемо додому, а вам бажаємо миру і любові в сім'ї. Бережіть себе.